Осінь брава господиня, бо у неї повна скриня усілякого добра, бо така вона пора, бо для неї весну й літо в полі сіяли й орали, і саджали, і сапали, а тепер сповна зібрали гречки, проса й пшениці. Будуть булки й паляниці, кукурудза, гречка буде, їжте на здоров'я, люди. Косять соняшник у полях, тож олія на столах. Ще збирають буряки. Тож наш цукор на столі. А картопля уродила, її ж просто сила, сила. Є цибулі в нас багато. До борщу так любить тато. Є гостренький часничок. Зв'яжем в кіску й на гачок. Є багато баклажанів. З них ікра. Це ж чудо прямо. Жовті є в нас гарбузи. Їх складемо на вози. І кавунів гора вродила. Для здоров'я дужа сила. Дині стиглі та медові пахнуть. Ой, ще й так чудово. Кабачків ще купа ціла пригодиться нам до діла, бо зима тривалий гість, геть усе у нас поїсть. Осінь для зими готує, день осінній рік готує, вони моркву вже копають та у льохи прибирають. Вже й капусти голови назрізали, що були. Буде борщ і голубці. Ой, ми браві молодці. Помідорчики останні пригодяться у старанні. Слив пора уже настала, їх вродило в нас немало. Виноградні грона зрілі, прибирають руки вмілі. І айва вже визріває, той, хто має, той збирає. Ну, а яблук в нас гора, їх збирати теж пора. Груш вродило в нас багато, ой, багата буде хата. Осінь то пора в нас мила, щедра на врожай, красива. Той, хто на цій землі не їсть, той по праву все й поїсть. Хто працює, той і має. Осінь щедра пригощає.